Норм чи стрьом? Майно у шлюбі. Купили квартиру у шлюбі, але оформили на батьків. Стрьом. Формально майно не належить подружжю, навіть якщо оплачували ви. У разі розлучення довести спільну власність буде складно. Потрібні чеки, свідки, банківські виписки. Купили авто у шлюбі і оформили спільну власність. Норм. Це правильний крок. Обидва подружжя мають рівні права на транспорт. І в разі розлучення питання поділу буде прозорим та юридично захищеним. Продали спільну квартиру без згоди другого з подружжя. Стрьом. Такий продаж може бути визнаний недійсним. Закон вимагає письмової згоди другого з подружжя на відчуження спільного майна. Підписали шлюбний договір і зафіксували, кому що належить. Норм. Це розумне рішення. Шлюбний договір чітко визначає майнові права, зменшує ризики конфліктів і забезпечує справедливість у разі розлучення. Не ризикуйте, звертайтеся за допомогою до наших юристів.